Привіт, друзі!
Привіт, друзі!
Ну що, ми знову в селі, не встигли ми приїхати, як пацани вже почали прибирати наше аварійне дерево, яке біля будинку. Коротше, пішли дивитися, що там хлопці роблять. А хлопці – це наші глядачі. Вони бачили серію, де ми деревом пробили дах сараю. Тому запропонували нам свою допомогу, бо зрозуміли, що ситуація з дахом будинку ще важча, і він точно не переживе нашого професійного прибирання дерев.
What a gypsy told my mother before I was born. Got a boy child not coming, the son of a gun. Gonna make pretty women, gonna jump and shout. Then the world gonna know
Як там на висоті, не страшно?
Вчора на 18-му висів.
Да.
18 етаж, ми ще ж утеплення робимо, альпіністи.
Це, звісно, да.
То там трошки страшно, а це ерунда.
А це <laughs> да.
Та це ж, ну і дерево слабеньке.
Несерйозно, коротше.
Ні, то так.
Я вже там кирпичі вже з мене випадав.
Це утрішня розминка.
what it's all about. Well, I'm here. Well, I'm here. And everybody knows I'm here. Yeah. Well, now on the seventh hour, what a 7 day, what a 7 month, seven doctors said. And I was born for good luck. There you see, got $700, man, so don't you mess with me. Well, I'm here. Well, I'm here. And everybody knows I'm here.
When I got a black cat bone, Lord, I got a mojo too. Trying to conquer love now. Gonna mess with you. Gonna make you girl leave and scream. Well, everybody gone, why don't you mess with me? Well, I'm here. Well, I'm here.
З деревом біля будинку хлопці швидко розібралися і запропонували прибрати ще декілька непотрібних дерев.
Went to the crossroad, fell down my knee. Went to the crossroad, fell down my knee. Begging to the Lord, have mercy on me if you please. Went to the crossroad, try to flame me right. Went to the crossroad, try to flag me right. Nobody seen to know me. Everybody just passed me on by. We're going on down the road there. Take my rider by my side. I'm going on down the road there. I'm gonna take my rider by my side. Going down that barrel house, baby, on the riverside.
Дивіться, друзі, що у хлопців вийшло.
Капець, як круто, да, ребят? Прибрали трошечки цю шовковицю, чи що воно таке, яка трошки на дах лягала. Оцю сраку здорову прибрали. Блін, і так швидко. Молодці, прям дуже-дуже. Я взагалі навіть не знав, що так можна швидко оце все класно робити. І дрів скільки в нас буде, да?
Да, у нас вже є плани на ці дрова.
Да, друзі. План капкан.
Офігенно. Ви бачите, яка чистота, як просторно. Ми потім ще оці дреники доріжемо.
Ні, ну класно.
Оце все пустимо на дрова, на... Та, вон ще кусочок. Вон ще. Да? <laughs> Що треба хлопцям сказати?
Дякуємо вам велике, хлопці. Ви красавчики.
Красавчики. Ви бачили, як хлопці дуже швидко та круто прибрали наші дерева, дуже професійно. Ні один дах не постраждав. Офігенно, коротше. Ми в великому захваті. Номер телефону хлопців ви знайдете у описі. І вони займаються не тільки прибиранням дерев, а ще й утепленням фасадів. Тому, якщо вам потрібно утеплити будинок або ще щось, дивіться номер, набирайте, дзвоніть. Працюють хлопці у Кіровоградській та Черкаських областях. Пообідати у хлопців не було часу, тому ми попили каву, поспілкувалися та зібрали їм тормозок із собою.
Пам'ятаєте, в минулому відео ми
Погано зробили димар. <laughs>
дуже погано. Але на цей раз ми підготувалися. І дивіться, що батя знайшов.
Знайшов нормально, знайшов лестницю, отжав, да, бать?
Десь знайшов лестницю.
Так.
<laughs> На время.
На время.
<laughs> І будемо переробляти димар, да, кіцька?
Так. А ви дивіться та не перемикайтесь.
Зайшли в хатку, тут так пахне деревом, трошечки таким димком. Дуже приємний запах, да?
Угу.
Молодіж. Коротше, що, дивіться, що батя зробив. Шпильки старі доварив.
Кстати,
Щоб хватило.
Щоб хватило. Коротше, зараз будемо щось майструвати, мудрувати. І в нас ще є куплені шпильки. Бачите, також вони трошки довші, ніж ті, що були з кріпленням. Це, коротше, огризки. Це 30-сантиметрові огризки, це півметрові огризки.
я думаю, що у нас все вийде.
<laughs> Я думаю, що сьогодні ми зробимо нормальний димохід.
Да.
Що, поїхали працювати?
Поїхали.
Got to have a shot. 'Cause what you got is all so sweet. Gotta make it hot. Like a boomerang, I need a repeat. Give me all your love and all your hugs and kisses too. Give me all your love and don't let up until we're through. Got Whip it up, hit me like a ton of lead.
Так, друзі, дивіться, ось 30-та шпилька є. Якщо ми зробимо ось тут 30, а то в принципі її тут хватить. А, ні, не хватить.
Хват, а, ні.
Ні, воно впритик буде.
Ну да.
Все ж таки ми не зря, точніше батя не зря зробив отакі шпильки. Ми зробимо її, мабуть, сантиметрів 40. І тоді воно точно вже буде вистачати, що вийде за
Дах.
Закрито.
дах, да. Йо-моє, склерозу цей старческий. І ось тут, мабуть, ще одну піляньом. Коротше, зараз будемо сверлити і щось будемо робити. Але знизу, мабуть, зараз зафіксуємо нижню, потім зафіксуємо оцю ось тут. І вже потім ми будемо гратися, з якою довжиною шурувати далі.
I'm a hound dog for your love, babe. Can I call you Long Tall Sally? Though I guess that ain't your name. But you're long and tall, that for sure. Anyway, yeah, I like it that way. Do, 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 do. Still water runs so deep. Your secret I'm gonna keep. But I guess I'll never, ever, ever really know you.
Що, як діла? Розказуй.
Краще, ніж в тебе.
Краще? <laughs>
А молотків же ж куча.
Як каже Саня, все одно краще, ніж на роботі.
Ну да.
Саня.
Тримаєш?
Man, you want me to play? I'll play.
Так, це просто хорошо випишу.
I'm getting kind.
Ой, тут сонечко таке чудове. Світе так гарно.
Wanna get on the road. I'm getting kinda restless, y'all. Believe it's time to go. I wanna get on that bus, gonna play me a whole bunch of shows.
Gonna be so fun to see y'all.
60.
Can't believe you still wanna come. We'll do our best to rock your sock. A few hours of fun. I wanna get on that stage, wanna play you my very best show. I wanna get on that stage.
Поки що йде все по феншую.
Дай Боже.
Ну,
Ну що, друзі, ось така ерунда получилась. Бачите, де дах, а де цей? Навіть вище цього. Конька чи як його? Треугольничка отого. <laughs>
і лошадки.
Коротше, що? Ну, я б не сказав би, що прям дуже прям на віка, ну непогано. Краще, ніж було. Зараз спробуємо щось пофіксити з оцією п'ятнишком. Може, вийде його трохи прибрати. Друзі, коротше, ми ж хотіли почистити п'ятнишко ото. Взяли шпатель, щітку по металу. А батя каже, а що ви не хочете, каже, шліфмашинку? І ми думаємо, дійсно. А чому б не спробувати шліфмашинку? Це ж швидше набагато. Коротше, достав круги, машинку. Зараз попробуємо пофіксити наше п'ятнишко. Боже, манюсіньке таке. Та, манюсіньке, але потужне.
Главное, хату насквозь не протри.
Буду старатися. Що, друзі, ось таке п'ятно. Та треба двигати. Що, краще трошки?
Конечно.
Так, огонь.
That put a house had a day. Blues with a feeling. That put a house had a day.
Шліфмашинка від Tekman Shop і щотка по металу роблять, друзі, красоту. Бачите, як біліше, ніж було, мені здається.
Що там на горіщі видно, ні?
А на горіщі? А на горіщі якийсь стол стоїть.
О, це нам надо.
Коротше, скарбів ніби немає.
Блін.
Ну, треба ще подивитися.
Нам так і не везе.
I'm gonna take you back then. Here we go. I woke up in the morning, Memphis City tank. I don't remember
Нема чим терти вже навіть.
Зараз ми тертушку поміняємо.
Бере.
Бери.
Наконец-то не буде продам.
Ага.
Да, так куди ж, що ж вже продавати?
Ага. <laughs>
Вже куплено.
how I got there. He surely wasn't robbing no bank. Surely, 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 surely. Last thing I remember, drinking with some boys. Somebody bumped me on the head, and I woke up in the stinking hole. Yeah, the whole bowl. Yeah, the whole bowl.
Розпалили нашу буржуєчку. Зараз зробимо тест-драйв димарю. Подивимося, як воно тягне вниз чи вгору, але я думаю, все буде за імбір. І, друзі, ви ж пам'ятаєте, що прекрасну буржуєчку від фірми «Екожар» можна подивитися за посиланням у описі. І зараз на неї знижка. Тому кому потрібна гарна буржуйка, переходьте, дивіться та замовляйте.
Як завжди, насвинячить, а мені убирать.
Дякую.
Да?
Булочка.
Що?
Така чудова погодка. Палиться мангальчик. Будемо смажити м'яско. І в цей чудовий момент повісимо гамачок. Ви думаєте, гамак взимку? А чому б ні, якщо так тепло? Та й замовили ми його взимку, бо влітку весною вони розлітаються як гарячі пиріжки, і можна не встигнути замовити цю класну річ. Це гамачок від Naturehike. Найголовніший плюс в ньому, друзі, що він не перевертається. Тобто, як би ви не старалися там вертітися, крутитися, він добре утримує людину всередині. Ось такі стропи. Перев'язуєте дерево, ось так лямочку, щовк. Тут є карабінчики. Бачите, великі надійні. Протягли сквозь одну дірочку, сквозь другу дірочку. Друзі, виготовлений він з такої легкої міцної тканини. Це двомісний гамачок, бо ми завжди беремо собі тільки двомісні, бо любимо валятися вдвох. Тканина дуже швидко сохне, дуже надійна та дуже міцна. Ось так сідаєте спокійно. Бац, бац, о, і балдієте. І витримує, друзі, він до 200 кілограмів. Тобто навіть можна і втрьох, да? Якщо легенькі люди. Ще дивіться, як карманчик, в нього ж він і складається. Замовити можете, друзі, за посиланням у описі. Це бюджетний, надійний, легкий гамачок від Naturehike. І також пам'ятайте, що діє промокод MALYK на знижку 10%. Не чекайте весни або літа, бо їх потім може не бути. Щось, друзі, дрова дуже мокрі. Думали посмажити на углях, але подумали, що сковорідка нам <laughs> також подобається. Будемо робити знову на сковорідки, бо поки дочекаємось вуглів, і сонце зайде, <laughs> ніч настане.
І їсти перехочеться.
Да. Тому зараз щось якось розкладемося і будемо смажити м'яско. Пахне, друзі, м'ясо. Замаринувалось добре. Сподіваюсь. Хоча кожен раз смачно, тому я думаю,
Ще не смачно не маринуєш, до речі.
бо з любов'ю. Хватить.
Ну, короче, грали став. Ну, так понятно.
Але на гамак так не поставиш, як на скамеєчку. Такі, друзі, буде і друга партія, бо углі хороші. Поки будемо їсти першу партію, друга якраз приготується.
Угу. Ну що, смачно?
Во!
Ніжне, сочне і смачне. Ось таке жирненьке. Як і я прям. <laughs> Смачного нам, друзі, смачного вам та не перемикайтесь.
Кайф.
Їла б таке кожен день, да?
Ну.
Тому треба швидше переїжджати. Да?
В принципі, вже можна. Залишилось воду лише провести. І все. І можна тут вже.
Жити можна, да? Тусуватися.
Угу.
Хто б ще гроші платив?
Да.
<laughs>
Це да.
Красотища.
Привіт! Ігорьок Кент наш поїхав. Ми вже, друзі, тут роззнайомилися з усіма сусідями. Такі приємні, отзивчиві люди. Та, це ляпота. Ще буде на день поїсти м'яска. Все, друзі, будемо виключати конфорку.
Охолоджувати.
Фух.
Ну, друзі, ось ми вдома провели такий деньочок, зробили не дуже багато, але тепер наша хата точно не згорить. Ще, друзі, звісно, потрібно змінити фанерку, купити датчик чадного газу, вогнегасник і ніби все. Ви там багато писали, друзі, дякую вам велике. Нам дуже приємно, що ви так активно пишете, допомагаєте нам щось більше зрозуміти, якісь ідеї, якесь ще щось. Ну, коротше, нам дуже приємно, ми все читаємо і до всього прислухаємося, друзі.
Дякуємо партнерам за підтримку. Посилання на сайти та промокоди на знижки у описі. А також, друзі, не забувайте, що у нас є монобанка. Ми збираємо на нашу мрію. Вона також знаходиться у описі, так що у кого буде бажання, можете нас підтримати.
Будемо дуже вам вдячні. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте колокольчики, там, вподобаючки і коментуйте, бо це дуже допомагає у розвитку каналу. Велике дякую, друзі, вам за перегляд.
До нових зустрічей!
Пока-пока.